Цю хату на околиці села Малого Скнита, що на Хмельниччині, односельці обходять стороною. Днями тут десятки копів із собаками та медики шукали новонароджену дитину, яку молода мати закопала на городі.
Всі питають, куди це їздить міліція, куди це їздить ця поліція. Мене питає там один сусід, ну, по вулиці. Ліда, куди це їздить не туди до вас е, поліція? Я кажу, не знаю. Як, ну, таке циганське радіо, що Свята родила дитину. Ну, типу, я не знаю, чи живу, чи не живу, я не знаю, і закопала десь там в рові.
В селі знають, що двадцятитрирічна Світлана вже має малолітню доньку, а днями чекала на ще одну дитину. Проте свекруху невістка приголомшила страшною новиною.
Що вона в пологовому ро- будинку родила дитину і воно не живе. Десь свекруха прийшла забирати мертве дитя, щоб похоронити. А оказується, така в роддомі ж не родила.
Працівники районної лікарні були шоковані, коли до них прийшли по мертву дитину. Але породілля вперто запевняла, що дійсно народжувала в пологовому відділенні. Хто ж приймав ті пологи, каже, не пам'ятає.
У нас факта родов не было, согласно журналу данной женщины. Э, На протяжении часа мы ждали, пока свекровь перевезет эту женщину. М, К нам она не прибыла, поэтому я лично на пульт областной милиции, полиции сто два сообщил о данной, данной ситуации.
Зустрітися зі Світланою нашій знімальній групі не вдалося. Родичі реагують агресивно. Батько сказав, її немає вдома, а чоловік навіть почав погрожувати.
Якого ти хуй тут знімаєш? Ти камеру нахуй побити зараз.
Це кримінальна відповідальність.
Це кримінально, зараз буде кримінально.
Поговорити з загадковою породілею вдалося копам, і їм вона нарешті розповіла всю вражаючу правду, що свою дитину вона просто закопала. Судмедексперти з'ясували, дівчинка народилася живою та доношеною, понад три кілограми. Односельці, як дізналися, не можуть відійти від такого шоку.
Як не можеш глядіти, отдай, остав в роддомі, отдай в дідом, ну так. А, а так як я не знаю, це шок. Я такого ніколи не зробила.
Не те слово шоковані, то це село на такої сенсації ще не було в селі, ви знаєте. Такого в нас не було ще.
По даному факту порушена кримінальна справа за статтею сто сімнадцять Кримінального кодексу України умисно вбивство матір'ю своєї новородженої дитини, яке покарання дає до п'яти років. Попередньою перевіркою було встановлено, що при народженні дитина прожила не довше там, тридцяти хвилин.
Зараз триває експертиза, яка дасть остаточний висновок, чи можна було дитину врятувати. Якщо так, горе матері оголосять підозру і найближчі п'ять років жінка може провести за ґратами.